Пробач, Господи. Роздуми до Слова Божого на четвер дев'ятнадцятого звичайного тижня. Рік другий. Того часу, підійшовши до Ісуса, Петро сказав: Господи, якщо згрішить мій брат проти мене, чи маю йому прощати до семи разів? Відповів йому Ісус: Не кажу тобі до семи разів, але до сімдесяти разів по сім. Тож Царство Небесне подібне до чоловіка царя, який хотів розрахуватися зі своїми слугами. Коли почав він розраховуватися, привели до нього одного, котрий був винен десять тисяч талантів. А як той не мав чим віддати, пан наказав продати його, жінку, дітей і все, що має, і віддати борг. Тоді слуга, впавши ниць, кланявся йому і благав: «Потерпи ще мені, і усе тобі віддам». І пан того слуги, змилосердившись, відпустив його, а борг йому простив. Коли вийшов той слуга, він зустрів іншого співслугу, який був винен йому сто динаріїв. Схопив його, почав душити, проказуючи: «Віддай те, що винен». А той другий співслуга, упавши, благав його, кажучи: «Потерпи мені, я все тобі віддам». Він же не забажав і вкинув його до в'язниці, доки не віддасть борг. Побачивши, що сталося, інші співслуги дуже засмутилися, пішли й розповіли своєму панові про все, що трапилося. Тоді його пан покликав його та й каже йому: «Лукавий слуго, весь той борг я тобі простив, бо ти вблагав мене. Хіба не слід і тобі було змилосердитися над своїм співслугою, як я змилосердився над тобою?» І його пан, розгнівавшись, передав його катам, доки не віддасть увесь борг. Так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожний братові своєму. Після того, як Ісус закінчив ці слова, Він вийшов з Галілеї і прибув до юдейських околиць, які за Йорданом.
Матей у своїй Євангелії велику увагу приділяє справі пробачення. Від цього залежать і відносини з Богом, молитва, а також і відносини з ближнім. Матей в силу своєї давньої спеціальності був митарем, провину виражав як певний борг по відношенню до когось, а пробачення – дарування боргу. Важко собі уявити боржника, який заборгував десять тисяч талантів. Ще важче уявити, яким чином він це зробив. Один талант за часів Ісуса – це близько сорока кілограм золота. Що потрібно такого робити, в які афери вляпатися, щоб заборгувати чотириста тисяч кілограм золота? Що це за казино, де можна втратити таку велику суму, змарнувати таку фортуну? Першим таким азартним домоправителем був Адам. Отримавши від Господа у власність землю та повеління підкорювати її собі, втратив цю благодать, повіривши словам лукавого. За кожним разом, коли повторюємо вчинок нашого прабатька, відбувається те ж саме – втрачаємо життя вічне, благодать перебувати в присутності Бога. Правда є такою, що самі повернути такого боргу ми не в стані. Тому варто зректися побожних бажань типу «Потерпи мені, пане, все тобі поверну». Краще стати в правді і сказати: «Господи, я не маю чим і не в стані повернути тобі цього боргу. Пробач мені». Дармове прийняття прощення від Бога допоможе мені пробачити і свого брата. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.